У рамках меморандуму про науково-освітню співпрацю з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем Полтавська політехніка стала масштабним майданчиком для презентації щорічної доповіді Омбудсмана України про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у 2022 році «Омбудсман. Рік на варті прав людини». Масштабний захід зібрав у стінах Полтавської політехніки керівників та працівників правоохоронних органів, державних служб, органів місцевого самоврядування та представників територіальних громад Полтавської області. У заході взяли участь народні депутати України Андрій Боблях та Костянтин Касай, заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко, заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко. Присутніх привітав ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко.
Мені дуже приємно, що майданчиком для сьогоднішньої важливої події було обрано саме Полтавську політехніку. Я пишаюся, що саме Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка став стратегічним партнером Омбудсмана України відповідно до меморандуму, підписаного між нами 24 травня цього року. І я дякую уповноваженому Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владиславу Носенку за конструктивну співпрацю та дієву реалізацію підписаного меморандуму. Адже поки наші Збройні сили України б'ють ворога, обов'язок кожного з нас щодня робити усе можливе і неможливе, аби наша країна була вільною та європейською, а конституційні права і свободи українців були забезпечені у повній мірі. Тож я впевнений, що сьогоднішній захід стане ще одним потужним кроком до перемоги України над країною-терористом Росією, який ми зробимо усі разом. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Учасники заходу детально розглянули щорічну доповідь омбудсмана, ознайомилися із новою структурою секретаріату, а також розглянули основні аспекти додержання прав людини в умовах воєнного стану в Полтавській області. З моменту підписання меморандуму про співпрацю Полтавської політехніки із секретаріатом Омбудсмана України в університеті провели кілька масштабних науково-освітніх івентів, зокрема обласний круглий стіл по запобіганню домашньому насильству, де було напрацьовано ряд ефективних практичних кейсів.
Мені дуже приємно, що Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка став майданчиком для Презентації щорічної доповіді про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадян в Україні у 2022 році Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. 24 травня цього року ми підписали меморандум про співробітництво і дуже ефективно його наповнюємо конкретними справами. І я щиро дякую представнику Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Верховній Раді Владиславу Носенку за конструктивну і дієву співпрацю і за те, що ми наповнюємо меморандум конкретними потужними, важливими заходами. І сьогодні я дуже радий, що Національний університет Полтавська політехніка динамічно розвивається і співпрацює з державними інституціями, з бізнесом і все робить для розвитку майбутнього України, для якісної підготовки наших студентів, які будуть розвивати і відбудовувати найкращу у світі країну Україна.
Важливість сьогодні заходу насамперед зумовлена тим, щоб популяризувати саме інституцію Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини як ту, яка реально допомагає людям. Підтвердити той факт, що за своїм захистом до уповноваженого може звернутися реально кожна людина, і їй буде надана відповідна дієва і фахова підтримка та допомога. Ми переконані та закликаємо всіх, що якщо комусь чи права когось порушують, то за своїм захистом потрібно завжди звертатись до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Сьогодні ж відбувся цей захід саме з нагоди першої річниці з дня, коли українським парламентом було обрано та призначено Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Лубінця Дмитра Валерійовича. І ми реально дякуємо нашим партнерам, це Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, за сприяння у проведенні та організації сьогоднішнього цього заходу і взагалі за ту тісну співпрацю, яка на сьогодні існує між уповноваженим та Полтавською політехнікою. Ця співпраця, відверто скажу, вона розпочалася саме з підписання меморандуму. Цей меморандум був підписаний 24 травня цього року, коли уповноважений особисто здійснив робочий візит до нашого міста. І, знову ж таки, на сцені Полтавської політехніки було представлено і мене як представника уповноваженого Полтавської області, та взагалі обговорено результати дотримання прав людини і результати діяльності як інституції, яка покликана захищати права людей.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка – унікальний простір для проведення потужних івентів державного значення. Тож попереду нові масштабні заходи, які Полтавська політехніка буде проводити у тісній співпраці зі своїми стратегічними партнерами, спрямовуючи усі зусилля на наближення перемоги та розвиток нашої країни.